Вам за вашу гостинність, щирість, доброту, за те, що ми вже другий день їмо, спимо, відпочиваємо. І ви побачили наш вертеп у дарунок, а зараз, діти, я хочу почути від вас найгучніші оплески людям, які приймають нас в гостях. Аплодисменти. Добре, і користуючись нагодою, я хочу привітати вас із найкращим, найдитячішим, можна сказати, святом Різдва Христового. Нехай новонароджений Ісус засіває в ваші серця доброту, радість, щирість. Нехай благословить вам і вашим сім'ям у всіх ваших починаннях. Христос народився! Ну і коротенько з історії, звідки ми і хто ми, і приїхали ми в гості погостити до вас. Ми з тих Чернівців маленьких, не обласних. Можливо, для когось щось говорить місто Могилів-Подільський, можливо, Шаргород, можливо,